Увага! Оголошуємо зниження ціни на три будинки на одному обійсті. Про це є відео, два відео, даю посилання під оцим оголошенням. Перша ціна була 25 тисяч доларів за три будинки. На сьогодні власник оголосив ціну в 21 тисячі доларів за три будинки на ділянці 15 соток. На ділянці три будинки. Один недобудований, літня кухня з зручностями і будинок житловий на 102 метри. Дивіться і запитуйте, ставте питання в коментарі.